Всім привіт, з вами Steffanka, я вас запрошую на нове відео, в принципі, все як завжди. І знаєте, що я замітив? Чомусь саме ось там завжди спавниться кріпер. Я не знаю, з чим це зв'язано, але так завжди. Давайте зразу його вб'ємо, мені за одне потрібен порох, а потім я вам розкажу, що ми сьогодні маємо робити. Ні! До побачення. Я думаю, що вже всі замітили, що саме змінилось. А саме, прямо зараз в мене красиві незеритові інструменти і навіть незеритовий нагрудник. Справа у тому, що 15 жовтня 2022 року, я думаю, це і так зрозуміло, на моєму каналі проводився стрім, де я разом із вами виживали в цьому моєму світі та добували ресурси. А також я роздобув елітри та добув трохи незериту. Ось саме елітри. І прямо зараз я можу на них літати. Це дуже круто. Дякую всім, хто прийшов на цей стрім. Він залишився на каналі, тому ви можете передивитися його взагалі в будь-який час. Але для тих, хто пропустив, також покажу ще ось таку річ. Я зробив такий собі ринок у цій горі, чого вона має тут просто так стояти, де в мене стоять селяни, які торгують потрібними мені зачарами. А саме ремонт, ефективність, гострота та незламність. І це ще не все. На другому поверсі в мене також стоять селяни, а саме один на захист. Ці поки що безробітні, але це поки що. А ось тут в мене просто фарм селяни, у яких я закупляв смарагди за палиці. О, чорт, я витратив просто так ракетний феєрверк. Що ж я планую робити сьогодні? А саме в мене дуже багато планів. Сьогодні я хочу знайти стільки незериту, щоб я міг зачарувати собі всю броню та не переживати, що я до сих пір в алмазці. А також я хочу збудувати цілих три ферми: ферму досвіду в Енді на ендерменах, ферму пороху на кріперах, а також автоматичну ферму тростини. Це все для того, аби я міг більше не перейматися тим, що я не можу користуватися нормально своїми елітрами, тому що досить важкою ціною я їх роздобув. Тростина та порох мені потрібні для якраз таки феєрверків, а досвід мені потрібен для того, аби я міг якраз таки лагодити свої інструменти та броню. Все це я планую зробити лише за сьогодні, за цей відос. Не буду розтягувати це на дуже довго. Тому я пропоную одразу відправитися в пекло за незеритом. Для цього мені потрібно дуже багато ліжок, і начебто це все. Що ж, після першого ж вибуху мені одразу ж повезло, і я знайшов залишки. Ходіть но сюди, отак. Сподіваюся, так буде і надалі. А, nice, я викопався туди, звідки прийшов. Клас. Щоб ви розуміли, тут такі катакомби, що я не знаю вже, куди копатись. Добре. Щось мені якось підозріло фартить. Я знаходжу залишки просто на дорозі. При тому, що коли я взриваю ось такі ось ями в ямах, я нічого не знаходжу. В чому секрет? Хоча мені байдуже. О, тут ще й декілька їх. А може ще більше? Ні.
Ого! Це навіть більше, ніж мені потрібно. Nice! До речі, цікавий факт. Справа у тому, що ось цей мій портал самий перший. Чи це який? Чи це другий якраз таки? Так, це вже другий. Знаходиться прямо над першим. Він десь там. О, он до він. То мій перший портал, а це другий. Вони так поруч, це просто жесть. Так, все, добре, ходімо додому. О боже. Обожнюю звук цього досягнення. Так, гаразд, саме час вже приступати до моєї нової ферми, а саме ферми тростини. Так як вона повністю АФК і в принципі буде працювати, навіть якщо мене не буде поруч. Навіщо я почав записувати, коли в мене навіть їжі немає? В принципі, ця ферма не виглядає складною, тому я думаю, що зроблю її досить швидко. Заодне покажу її вам, якщо ви не знали, як вона працює, як взагалі можна зробити АФК ферму тростини. Для початку мені потрібно викопати ось таку ось ямку. Я думаю, що в принципі блоків 20 буде нормально. Так, тут треба трохи забудувати. Я, до речі, вже все склав сюди у скриню. Я тут наставив скринь трохи, тому що в мене постійно не вистачає місця в інвентарі. Так, мені потрібні звичайні рельси та редстоунові смолоскипи. Давно я їх не бачив. Так, давайте я трохи тут освітлю територію, бо вже ніч, а я не хочу йти спати. Тут я щось наспамив прям цими смолоскипами. Так, тут по краям. До речі, давайте я, напевно, тут заміню все ж таки на ґрунт. Так буде красивіше. Якось ось так. Тепер мені потрібно поставити редстоунові смолоскипи біля енергорельс, для того, щоб вони були активовані. До речі, виглядає доволі круто. Ви тільки подивіться. Вау. До речі, тут не потрібні були ці рельси. Ну чому тобі не жилося? Ну навіщо ти на мене нападаєш? Я тобі щось погане зробив чи що? Сюди потрібні воронки, а сюди скрині. До речі, вони мені знову потрібні. Але вони тут як тут, тому нормально. Бемс, бемс. А тепер вже це ми накриваємо рельсами. Тепер беремо вагонетку, ставимо в неї воронку. Вона, до речі, не ставиться. Я так розумію, потрібно її саме крафтити якось. Тепер ставимо, і вона має працювати. Тільки мені здається, її треба трохи підштовхнути і швидко вибігти звідси. Вона буде ось так ось постійно їздити та збирати тростину. Тепер це все добро можна вже забудувати ґрунтом, а позаду викопати ось таку ось. Доброго вечора. Дорогу. До речі, я трохи не вгадав з напрямком смолоскипів. Їх потрібно зробити з іншої сторони. І тепер туди нам потрібно налити води. Нічого собі ти крутий. Багато у вас таких на районі. Тепер, в принципі, можна і тростину посадити. Ось сюди. Трохи не вистачає, але в мене наче десь тут був ще тростина. Так. Тепер можна трохи прикрасити. Заодно її добудувати, в принципі.
Тепер можна трохи прикрасити. І заодне зробити так, щоб тростина, коли вона буде ламатися якраз таки цими поршнями, вона не розліталася тут всюди, а падала саме на ось це місце. Тому, в принципі, тут скло обов'язкове. Та й гарно просто. Чому б ні? Ви тільки подивіться на це. Виглядає круто. Можна ще трохи прикрасити, до речі. Можна зробити ось такі ось плити та зробити ніби дах. Ось так. Ну, наче все. Ферма тростини готова. Коли тростина буде підніматися до третього рівня, поршні будуть ламати якраз таки цю тростину, вона буде падати, і ось ця вагонетка з воронкою буде її підбирати та завозити ось цю воронку, яка в свою чергу буде складати у скриню. А я вже в свою чергу буду приходити і такий: о, <laughs> ну тут буде тільки тростина. Все, працює. Залишаємо смолоскипи та тікаємо звідси, бо в нас ще багато справ. Нова локація. Насправді, до речі, досить таки круто будувати в океані, особливо з цими шейдерами. Правда, трохи темновато, але добре, я дочекаюся дня і потім почну. Я зробив ось такий ось міст, де склав усі ресурси, що мені знадобляться. Зараз я планую зробити собі ферму кріперів. В принципі, вона має вийти крутою, тому що туторіали, по яким я буду її робити, вийшли крутими та наче легкими. Будувати я буду десь ось там. Просто ферма сама по собі буде досить великою, тому я, в принципі, подалі тут відбудувався і ось тут складаю всі речі. Відлетів я досить далеко від дому, але слава Богу, що тепер в мене є елітри. Завдяки ним я якраз таки такі відстані вже ось так ось просто. Всі речі я склав, дуже довго я це все добував, але ось, це те, що мені знадобиться. При тому це ще не все, тому що є ще одна скриня, але тут вже трохи поменше ресурсів. Працювати вона буде за схемою того, що сніговики мають шпуляти по кріперам. Не знаю, як це працює, я навіть до цього моменту не знав, що сніговики не люблять кріперів і що вони будуть якось по ним стріляти. Але, виявляється, це працює і має бути досить круто. Але зараз мені потрібно якраз таки дочекатися ранку, тому що будувати в темряві я не сильно таки хочу. Але ви тільки подивіться, як тут гарно. Це просто щось із чимось. Але добре, не буду я свої феєрверки витрачати, тому що такими темпами я буду пішки йти додому. Стартуємо! До речі, я, напевно, вже не буду пояснювати прямо, що я роблю, тому що ви і так можете подивитися туторіал. Що це за фігня? Чому воно постійно відбувається? Невидимі блоки, оце я розумію. Причому це прикол не шейдерів. Агоу, просніться! Добре, я можу і всліпу. <laughs> Ні, не можу. Будь ласка, поверніться. Ну що мені зробити? О, великі скрині, будь ласка, поверніться, щоб я вас бачив. Інакше мені буде досить незручно будувати далі. Я розумію, що ви не хочете, певно, такої долі, жити в океані, але це необхідність. Дякую.
Ну слухайте, наче вже виглядає досить прикольно. До цього я ще не будував ніколи нічого подібного, тому для мене це досить таки незвичайно. До речі, чесно кажучи, я не знаю, чому саме кріпери мають спавнитись тут, але сказано, що саме вони. Ну, добре. Сподіваюсь, це правда, і що мені не прийдеться це все перебудовувати, бо це буде капець. Можливо, саме кріпери мають тут спавнитись, тому що я знаходжуся у біомі, який називається саме якийсь глибокий океан. Можливо, тут в них спавн якийсь, ну, більш частіший. Я точно не знаю, про це не чув, але, можливо, біом підібраний саме тому. А може і ні, може просто так. Але це було б якось дивно. Зараз вже знову стемніє. Чорт, тут, звісно, гарно, але якщо зараз тут будуть спавнитись якісь монстри і скинуть мене вниз, то підійматися з кожним рівнем мого будівництва все тяжче і тяжче. Я б не хотів цього, чесно кажучи. Тимчасові смолоскипи, я думаю, точно не завадять. Зараз буде дещо цікаве, тому що мені потрібно буде зараз зробити 16 сніговиків. Я зазвичай робив максимум одного. Не дивись на мене так. Так, тепер мені потрібно зробити над ними дах. Як вам там? Не тісно? Можна до вас? Ну, поки що вимальовується щось таке, але в мене вже потроху закінчується кругляк. Мені потрібно злітати за новим. Як добре, що в мене його майже 30 стаків. Зараз я буду робити якийсь круг, я так розумію. Ой-ой-ой. Тепер це все потрібно забудувати. Нарешті, боже, ну взагалі виглядає досить прикольно. Так, я не знаю навіщо і як це має працювати, але мені потрібно було розставити всі ці плити вздовж всієї цієї ферми. Тепер мені потрібно підняти на два рівні всі ці стінки. Але не просто, а ще якось ось так. Ну добре. Привіт! Чорт, а вони що, будуть нападати на моїх сніговиків? Я сподіваюся, що це вони просто друг друга там гасять і що це не серйозно. Сніговики мені допомагають! <laughs> Клас! Я сподіваюся, що вони там друг друга не повбивають. Я казав, що забудовувати ось цю підлогу нудно. А як вам це? Мені потрібно зараз цими люками забудувати все це. О боже.
Друже, це пастка, так що якось ти вибрався з неї. Ну давайте, давайте, ну давайте по одному. В мене є свої ЗСУ. Давай, ти хочеш, ну давай з тобою поборемось. Ти хочеш, давай ще з тобою. Да я зі всіма тут готовий побитись. Так, отримуй. Так, перший пішов. Давай, ти ще хочеш? Ну, отримуй, і ти отримай. Мого меча вистачить на всіх. Давайте ЗСУ вперед! За своїх! Продовжимо. О боже, налякав він мене. О! Ну, взагалі тут якось атмосферно. Мені здається, після цього відосу я просто вийду залізною людиною. Я вже дуже втомився, чесно кажучи. А попереду ще одна ферма. Типу, це навіть не все. Так, тепер мені потрібно встановити багаття душ. До речі, виглядає дуже пафосно. Тепер мені потрібно наверх. А зараз, можливо, буде трохи боляче. Вже стемніло, поки я здогадався, як поставити цей поршень саме вниз. Так, це така справа. Ну, взагалі, ферма вже майже готова. Мені потрібно тепер просто це все ще накрити кругляком. І, в принципі, наче все. Цю ферму також можна робити ще декількома слоями, але я не буду поки що. Можливо, колись потім. Останнім феєрверком я хотів би вам демонструвати готову ферму кріперів. Ось так ось вона виглядає, я сподіваюся, вона буде працювати, і це я зможу перевірити лише з часом, бо довгим АФК в мене зараз немає на це часу, тому що в нас попереду ще одна ферма. Що ж ферма? Бувай, а я полетів далі. О, це мені й потрібно. Так, мені потрібна бірка. А ось це мені не потрібно. А, це ти звідки тут взявся? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Чорт! Але це непогано. О, може хоч ти? Так. А, ярлик. Вибачаюсь перед всіма, хто тригернувся. Десь тут має бути... А, ось він. Так, я начебто пам'ятаю, куди саме мені потрібно йти. Просто по прямій, потім направо і знову по прямій. Ні, я забув. Якщо не тут, то тоді я не знаю. А, да, ось тут. У мене тут навіть є своя кімната, я пам'ятаю. Ну, не буду тут ставити собі point, тому що потім потрібно буде вертатись. Полетіли! Доброго дня. Всім привіт, ви мені якраз таки і потрібні. Привіт, шалкера. Я їх вже зарядив усім необхідним. До речі, я вирішив не показувати вам у цьому відосі, як я саме добуваю ресурси, тому що мені дуже багато чого потрібно сьогодні зробити, дуже багато ферм побудувати. У зв'язку із цим я вирішив не затримувати вас водними процесами. На всяк випадок я зробив опитування у своєму телеграм-каналі, посилання в описі, до речі, підписуйтесь, де більшість все одно проголосувала про те, щоб я не показував те, що не потрібно. Добре, полетіли. Трохи страшно, але стрибаємо. Nice. Чорт, я не взяв з собою шалкера, а ендермени тут вже спавняться. Потрібно було листя брати. Так, добре. О, ні. Ого! Ви що, знущаєтесь? Чорт, я точно підібрав не той блок. <laughs> Це що таке? Жесть, як я маю будувати? Як я маю не те, що будувати, як я маю спускатись? Я тільки спитати, чесне слово, тільки спитати. Я чесно, тільки спитати.
Будувати я вирішив із синього бетону, тому що мені здається, він дуже буде пасувати тут. Тим паче, що я ще нічого не будував із синього бетону. Якось тут напряжно, так? <laughs> Чому б це? Привіт, друже. Як ти? Я не дивлюсь на тебе, чесне слово. Так, поки що ця машина виглядає ось так. В принципі, такою я собі її і уявляв, але я не знаю, що робити з цією дорогою ендерменів. Я не знав, що тут буде все настільки погано. Добре, щось придумаємо. Ех, мені не вистачило синього бетону. Ще й нормально так не вистачило. Виходячи з того, що мені не вистачило багато синього бетону, я на всяк випадок зробив ще білого. Тому що я так зрозумів, що я трохи помилився в розрахунках і добув трохи менше, ніж мені потрібно. Якщо буде зайвий білий бетон, то це не проблема. Мені завжди потрібен білий бетон. Що ж, доброго дня, але я не знаю, як мені приземлитися саме туди. Так, давай, як тебе вчили, як льотчика. Давай, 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 давай. Опа! Професіонал. Математик. Так, ці хлопці ще й тут вже. Я сподіваюся, що вони добрі. Тепер це все мені потрібно забудувати. Це взагалі нормально, що їх так багато, бо мене це напрягає. Чорт! Я будую по туторіалу і там не уточнили одну важливу деталь. Чи не дуже важливу, я не знаю, але для мене це важливо. Мені потрібна вагонетка. Чорт, могли сказати.
A few moments later.
Так, добре, тепер мені потрібно викликати моба цими перлинами, але мені трохи, чесно кажучи, страшно. Ні! Ах, боже, чому це так страшно? Ну, давай. О, привіт. Сідай, сідай, ти що? Фух, в мене вже було мало хп. Так, тепер тебе потрібно якось назвати. Але як? Ай. Ай. О, ні, чекайте. Треба ж зарані її назвати. Давай, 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 давай. Так, вона навіть не задеспавнилась! Це перемога! Що не так? Бе! Вона зникла перед моїми очима. Але взагалі я зрозумів, в чому проблема. Я так розумію, що це через вагонетку. Її потрібно спочатку назвати, а вже потім саджати в вагонетку. В мене залишилося 3 хп, але в мене вийшло. Вітаю тебе! Ауч! Унітаз з новим життям. Я сподіваюся, він правильно впаде на ось цей ось килим. Будь ласка! Nice. А де всі ендермени <laughs> ділися? Собственно, все, nice. Тепер вже точно все готове. Виглядає дивно, але має працювати. Я на це сподіваюсь. Ого-го. Ого-го! Я загрив ендермена, тікаємо. Так, добре, тепер мені потрібно ще сходи сюди поставити. Вірніше, не сходи, а драбину. Ну що ж, окрім як вітаю, не можу нічого сказати. Ферма готова. Я б навіть сказав, всі ферми готові, які я тільки планував зробити у цьому відео. І я сподіваюся, що вам це сподобалось. Що ж, начебто все вийшло, вони дійсно помирають, рівень дається досить швидко. Я можу дуже швидко відремонтувати всі свої інструменти і просто посидіти, пофармити. І нарешті в мене не буде з цим проблем. Що ж, на такій позитивній ноті я, напевне, буду вже закінчувати свій відеоролик. Я сподіваюся, він вам сподобався і ви вже вліпили вподобайку. З вами був Steffanka, Це було відео, де я добував багато незериту, побудував ферму тростини, кріперів та ендерменів. Побачимося у наступному відео. Всім па-па!